Дівчата, ви у прямих ефірах. У, ми вас вітаємо, але ви ж знаєте, що тут вам приносять е, удачу. Знаєте що?
Да, да.
Обіймашки з Сергієм.
Давайте. Ой, як я обожнюю цей момент, слухайте. Ну це реально така традиція буде. Я сподіваюся, що не один прямий ефір, ми з вами ще тут і зустрінемось.
Пообнімаємось, так.
Так, е, насправді е, вам двом вже за кадром я показував переписку в фанбазі моїй. І я вже казав, що е, є такий у нас Ярослав, учасник на проєкті команди Святослава Вакарчука. За нього будуть голосувати дівчата, за вас тепер всі збираються голосувати хлопці.
Клас.
Як відбиваєтесь від хлопців, дівчата? От там ж фанатів, напевно, ціла купа в Інстаграм. Ну, розповідайте.
Я вас прошу, ми так багато працюємо, що ми навіть, ну, просто не, не встигаємо, на жаль, на даний період життя з хлопцями. Тому ми зарані всіх просимо вибачення.
Тому щастить тільки мені обійматись з ними.
Так, тому що зараз, <laughs> що зараз ми всі в роботі і в музиці.
<laughs> Наталі, ну круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Ось ви багато працюєте, та звідки ви берете сили на все? І працювати, і бути в голосі, і все, все, і робити
І репетиції, і виступи.
Ми самі в шоці деколи з нашого темпу, з нашого графіку, але нам вдається.
все просто.
Е,
Я не знаю, нам дуже Бог, мені здається, допомагає, правда.
Ну, насправді ви повинні розуміти, що прямі ефіри – це вдвічі складніше, тому що там буде вдвічі більше репетицій. Як будете виділяти свій час? От чи готові на все, от все залишити заради голосу?
Е, ну, звісно, знаєте, ми так довго до цього йшли, і ми, правда, вже ці ресторани, я нічого проти не маю, ми їх дуже любимо, вони дають нам роботу, але хочеться вже виходити, правда, на новий рівень. Е, і, звісно, ми готові викластись на повну, щоб в прямих ефірах показати і доказати людям, що ми дійсно варті бути в команді Наді Дорофєєвої.
Клас.
На сліпих прослуховуваннях ви заспівали пісню Wellboy, і він зробив репост. Як ви до цього, до цього віднеслись?
Да, ми були дуже раді, раді. Він зразу так відмітив. О, гуси, гуси на «Голос України». Це дуже приємно насправді було.
Так, і він сказав, що це розрив.
Ой, а чи хотіли б ви записати якийсь хіт із Wellboyем?
Ну, звісно.
Слухайте, ну мені здається, було б цікаво.
Ну.
І з Сергієм Лозановським ми хотіли записати.
Ну все, Наталя, став далі питання, я вже нічого ставити не буду.
Все, ти, все не можеш нічого розмовляти. Дівчата, ми вітаємо вас ще раз.
Дякую.
Якщо хочеш бачити дівчат серед переможців, то голосуй за них у прямих ефірах у додатку «Київстар ТБ» з будь-якого пристрою.
Так, до речі, не забувайте про те, що ваш голос дуже важливий для цих дівчаток. Вони гідні перемоги. Ну, принаймні, я так думаю. Ну, я хочу, будь ласка, голосуйте за них, бо мені так хочеться, щоб вони приходили, приходили сюди. І ми так частіше обіймались, обіймались. Але знаєте, от просто ще скажіть, наскільки це складно? От етап нокаутів — це найважчий етап зі всіх, які ви зараз проходили.
З усіх етапів це, с- це найважчі.
Емоційно найважче.
Та, так, це дуже складно витримати. І просто ми так всі здружилися з нашою командою, що кожен учасник, який покидає нашу команду, це дуже велика втрата. І ми пропускаємо все через себе. Ну, ми так виховані, ми по-іншому не можемо, тому для нас це дуже болюче.
Ну, за проєктом ви можете продовжити спілкуватись, підтримувати одне одного, репостити всі свої музичні роботи.
Звичайно. Звісно, так і буде.
А зараз ми вас відправляємо готуватися до першого прямого ефіру.
Готуватись прямих ефірів. Уа!
Клас!
У!
Чвертьфінал, з вами там зустрінемось!
Клас!
Дякую.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень.
Пока!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.